Пул, снукер, карамболь, піраміда – такі різновиди найпопулярнішої у світі гри більярду. Доступність, азарт і релакс. Більярд грають люди будь-якого віку, статі та стану здоров'я. А ще ця гра об'єднує людей та є однією з найкращих для дружніх зустрічей. Тож не випадково більярд був обраний для одного з етапів міських змагань Veterans Family Games. Турнір відбувся у суботу, дванадцятого липня.
Для мене дуже приємно, що ці змагання стали родинними змаганнями. На сьогодні приймає понад п'ятдесят родин участь в наших змаганнях. Ми проводимо вже одинадцятий етап змагань Veteran Family Games, і за ці одинадцять етапів ми вже провели веслування на тренажери, ми провели міні-футбол, ми провели змагання волейбол сидячи, дартс, лук, петанк і дуже-дуже багато цікавих видів спорту. Це стає поштовхом для наших ветеранів регулярно займатися спортом, з користю проводити час. І результат на лице. Тому що на минулих вихідних команда нескорених, яка складалась з ветеранів, військовослужбовців двадцять першої бригади Національної гвардії, сімнадцятої танкової бригади Криворізької військової частини, в кількості сімнадцять спортсменів поїхала на змагання в місто Ужгород, Карпатська сила, і ми привезли звідти сорок медалей, п'ятнадцять перших місць, п'ятнадцять других місць і десять третіх місць. Я вважаю, що це дуже-дуже-дуже-дуже добрий результат. Тому е, хочу підвести підсумки, що за ці одинадцять етапів е, загальна кількість спортсменів, які прийняла участь, це понад тисяча двісті спортсменів. Це дуже велика кількість. І головне, є стимул ще і грошова нагорода. Перше місце п'ять тисяч, друге місце три тисячі, третє місце тисяча гривень. Це дуже добре підспір'я для родинних бюджетів.
Більярд залишається однією з найелегантніших інтелектуальних ігор, яка поєднує спортивні навички, тактику та соціальну взаємодію.
Сьогодні на більярд прийшли ті, які е, мали вже досвід е, змагань у минулому році з більярду, а також ті новачки, які дійсно прийшли подивитися, що це за вид спорту, і все ж таки взяти в ньому участь. Це і чоловіки, і жінки, і діти. Тобто цей вид спорту також ним цікавляться наші ветерани, беруть участь, приходять, змагаються. І він також стане популярним у таких змаганнях, як Veterans Family Games. Хочу також подякувати нашим нескореним, хочу подякувати нашим всім ветеранам, які беруть участь не лише у міських змаганнях, а й у всеукраїнських, міжнародних змаганнях. Хочу сказати, що за підтримки Ради оборони міста на змагання з Veterans Family Games. Майже вдвічі у міському бюджеті передбачено коштів для підтримки наших ветеранів.
На думку професійних гравців, більярд дарує людині цілу низку корисних навичок.
Гра вимагає розрахунку ударів, траєкторії, позиціонування куль. Важливий правильний кийок, сила удару, постановка рук. Гра тренує терпіння і самоконтроль, розвиває дрібну моторику та координацію рук, ока.
Гра у більярд – це і випробування на контроль емоцій.
Цей вид спорту, він підходить практично для всіх ветеранів та членів їхніх родин, які з, з різноманітними вадами. Це насамперед спілкування, потім воно також і психологічно якби вимагає концентрації, десь там трошки заспокоїтися. Наша якби таке ком'юніті нескорених і саме це Veteran Family Games з кожним змаганням росте, набирає обертів, все більше і більше у нас нових облич з'являється як і в команді, так і на змаганнях. Щодо реабілітації, це насамперед психологічна підтримка рідних, об'єднання, якась взаємоповага, розуміння.
Дуже полюбляю цю гру, тому що дуже потрібна увага, концентрація. І коли ти концентруєшся на цьому шарі, на ударі, якось відходить все на задній план. І тому, я думаю, для реабілітації, для наших військових це дуже така корисна гра, яка допомагає їм знов таки війти в світ, в наш оцей світ буденний.
Денис Щербина на війні зазнав важкого поранення. Каже, участь у іграх ветеранів допомагає йому відновити фізичну форму.
Справа в тому, що я втратив ногу на війні, і в мене трохи турбують фантомні болі. І різні ігри допомагають їх позбавитись. І, і більярд. Усе, чим би ти не займався, новим чимось, ти коли будуєш нові нейронні зв'язки, усі болі уходять.
Святом для душі називає такі змагання ще один ветеран Олександр Козярський.
Кожна людина повинна чомусь в цьому житті вчитися і постійно. Я колись займався з дитинства і до дорослого займався футболом. Але літа беруть своє, і прийшлось знайти новий вид спорту, який до душі, це більярд, активний теж рух. Ти відпочиваєш тут душею. Понад усе Може, погане порівняння, є таке, як риболовля. Ти сидиш на березі річки, і не дуже важливо, чи клює, чи не клює. А якщо клює, то взагалі ж задоволення. Так само в більярді. Ти відпочиваєш, зелене сукно, а якщо ти ще забиваєш якісь шари, що в тебе виходить, ти отримуєш вдвічі задоволення.
Більярд знижує рівень стресу, допомагає боротися з фізичними вадами, забути про тривоги та сконцентруватися на відчутті внутрішнього спокою. Таку можливість отримали учасники чергового етапу ветеранських ігор. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Постфактум.